Друзі, мої вітання. Наступ ворога зупинено, принаймні такі висновки можна зробити зі статті американського видання Wall Street Journal. Тим часом Росія почала застосовувати територію Білорусі для прольоту своїх шахедів, а США готуються з танків збивати безпілотники. Власне, ці і не тільки новини обговоримо більш детальніше і проаналізуємо разом з нашим спікером. Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Що ж, видання The Wall Street Journal повідомляє, що лінію фронту в Україні заморожено через масове застосування FPV-дронів. Пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним з обох боків, і все, що знаходиться в зоні до 20 кілометрів від передової, стало потенційною метою. Вартість дронів настільки низька, що вони використовуються для поразки навіть окремих солдатів. А наскільки ви оціните, що дійсно от зараз завдяки саме FPV-дронам вдалося заморозити лінію бойового зіткнення? Ну і, власне, як ви оцінюєте вплив FPV-дронів на тактику ведення бойових дій, наскільки це змінює роль класичної авіації в цьому контексті?
Да, ну ми бачимо, що фактично безпілотники і в першу чергу FPV-дрони фактично стали певним таким геймченджером даної війни. Ось і фактично вони змінили ті умови, ті ризики, які зустрічає людина, техніка на полі бою. Ось і це стосується як на землі, тобто це і піхота, танки, броньована техніка, так в тому числі і в повітрі, тобто мова йде навіть про гелікоптери, літаки тощо. Ось в цілому, про що мова йде? Про те, що значна кількість таких систем, які на сьогоднішній день наситили поле бою та в першу чергу лінію фронту, фактично роблять її не просто сірою зоною, а зоною смерті, яка з обох сторін, в принципі, призводить до того, що практично неможливо планувати та проводити якісь операції без того, щоб протилежна сторона про це знала і в тому числі не могла достатньо агресивно намагатися зупинити такі дії і такі заходи. Ось щодо того, чи дійсно саме безпілотники стали тією причиною замороження лінії фронту, чи якісь інші підстави, в першу чергу необхідно, щоб військові аналітики та військові експерти дали цьому оцінку. Ось тому, що на сьогоднішній день надходить так само достатньо багато різних сигналів про те, що Росія може готуватися до більш масованого наступу в кінці літа. Ось, але тим не менш ми бачимо станом на сьогоднішній день, що дійсно ці засоби, в першу чергу мова саме йде про FPV-дрони як повітряну компоненту, стали фактично основною зброєю на сьогоднішній день, яка працює навіть в умовах, коли раніше артилерія вважалась богом війни, тепер FPV безпілотники долучилися до цієї фактично важливої компоненти.
Угу.
Адже одна з основних втрат техніки та живої сили на сьогоднішній день відбувається саме за рахунок дронів.
Угу. Новина від ворога, це Міноборони Росії повідомляє, що Росія повністю відмовлятиметься від дронів, керованих на радіосигналу, на користь оптоволоконних моделей. Таке рішення пов'язане з уразливістю радіокерованих моделей перед РЕБ, що, власне, призводить до низької ефективності в зоні бойових дій. Наскільки виправдано таке рішення ворога, враховуючи цю ситуацію на фронті, і чи може це, ну, суттєво змінити баланс сил на лінії бойового зіткнення?
Ну, дивіться, якщо говорити про безпілотники на оптоволокні, дійсно ми бачимо, що ці системи є достатньо захищеними від зовнішніх завад. В першу чергу мова йде саме щодо каналів керування. Ось, по-друге, якщо говорити саме про такі системи, то, на жаль, Росія має власне завод по виробництву оптоволокна, який суттєво спрощує спроможності по випуску таких систем. Тим не менш, маємо розуміти, що якщо говорити саме про дрони на оптоволокні, то додаткова вага, тобто це вага самої катушки, дальність її польоту, ну, вона так само скорочує спроможності самого дрону нести корисне навантаження і з точки зору дальності, і з точки зору ваги такого корисного навантаження, тобто мова йде, звісно, в першу чергу про так звану бойову частину. Ось тому очікувати, що безпілотники на радіокеруванні повністю підуть з поля бою, не доводиться. Ось, але сказати про те, що Росія дійсно може масштабувати і збільшити частку дронів на оптоволокні, це дійсно загроза, яка може бути, адже якщо подивитися на дані кінця 24-го, початок 25-го року, кількість безпілотників на оптоволокні не перевищила 5-10%. Ось, і звісно, ми бачимо, що ворог докладає зусиль для збільшення цієї частки, яка може стати, ну, достатньо загрозливою у разі досягнення там 30 і більше відсотків.
Угу. Ще з новин у ворога у ще одному російському регіоні місцевим жителям заборонили публікувати відео з атаками дронів ЗСУ. Це мова про Карелію, вона стала 15-ю за рахунком у стоп-листі Міністерства оборони. Власне, місцева влада заявляє, що Збройні сили України уважно збирають та аналізують будь-які відео, щоб зрозуміти, наскільки успішні їхні атаки дронами і як працює російська РЕБ. Наскільки така заборона є ефективною і, можливо, нам теж варто таку заборону запроваджувати?
Да, дивіться, якщо говорити загалом про заборону публікації, то маємо розуміти, ключове завдання таких заходів – це якраз обмежити кількість розвідінформації, яка може отримуватися та аналізуватися протилежною стороною. Ось, і щодо того, там саме чому Росія забороняє, зрозуміло, що це одна з завдань для того, щоб ускладнити можливість так званого об'єктивного контролю результатів ударів, в тому числі безпілотників середньої та великої дальності по російській військовій інфраструктурі. Ось, адже відсутність таких відео фактично вона вимагатиме або більшого часу, наприклад, для аналізу ударів з використанням супутникових технологій, за умови, звісно, що ці супутникові дані Україна зможе отримувати від когось з партнерів. І третя складова – це необхідно фактично буде будувати власну агентурну мережу, яка зможе здійснювати об'єктивний контроль наслідків уражень, що, звісно, може ускладнити можливості по оцінці ефективності таких ударів.
Ну, тобто нам необхідно подібні обмеження запроваджувати, чи це недоречно?
Ну, дивіться, якщо говорити про Україну, то фактично в Україні з 22-го року запроваджені відповідні обмеження. Ось і фактично забороняється публікувати відео влучань таких безпілотників, ось, або так само навіть проліт їх над об'єктами, які може ідентифікувати. І в цілому з 22-го року станом на сьогоднішній день кількість таких відео, які загалом потрапляють в мережу, вона суттєво скоротилася. Ось. Але тим не менш маємо розуміти, що будь-яке таке відео, воно насправді дає ворогу дві важливі інформації. З однієї сторони, якщо говорити про влучання, тобто про ефективність та результативність роботи ворога по окремим об'єктам інфраструктури. З іншої сторони, якщо говорити про відео або фото, наприклад, роботи комплексів протиповітряної оборони, мобільних вогневих розрахунків, вони так само дозволяють ворогу визначати місця розміщення і обходити такі зони, розглядаючи їх як зони найвищого ризику, де, відповідно, вони можуть втрачати власні безпілотники.
Угу. Ще з новин у ворога, і чи не потрібен нам цей досвід, карети швидкої допомоги з антидроновими сітками помітили у Шебекіно, це Білгородська область, повідомляють їх місцеві паблики. І у червні, нагадаю, губернатор області доручив встановити такий захист від БПЛА на всі автомобілі швидкої у прикордонних районах регіону. Я, можливо, нашим глядачам поясню трошечки, можливо, хтось не бачив. Це просто автомобіль швидкої, і на ту світлину, яку я бачила, надівається такий металевий каркас, він навіть не щільно прилягає до автівки, там, не знаю, пів метра, можливо, між ними є, між цим каркасом металевим і автівкою, і от, власне, так автомобіль переміщується. Пане Богдане, це ефективний метод захисту від БПЛА? Можливо, і нам доречно в прифронтових регіонах таке використовувати?
Ну, дивіться, якщо говорити про засоби так званого пасивного захисту, ми бачимо, що фактично за останні 3 роки вони суттєво змінювалися та модернізовувалися, відштовхуючись від реалій поля бою. І, в принципі, ключовим факторами, які стали, це якраз фактично став пошук засобів захисту від FPV безпілотників, які фактично стали, ну, достатньо небезпечними, по-перше. По-друге, враховуючи ту дальність польоту, яку на сьогоднішній день вони забезпечують, а це десятки кілометрів, в тому числі мова йде про безпілотники на оптоволокні, які здатні на сьогоднішній день досягати цілей на дальності 20, навіть 30 кілометрів, ось в одиничних випадках, то ті засоби і ті активності, які є, вони в першу чергу для цього спрямовані. Щодо, якщо говорити про сітки, то в принципі маємо розуміти, що дійсно бачимо, що в деяких випадках такі сітки можуть призводити до захисту від безпілотника або його фактично перехоплення ось даними сітками, але, як правило, ефективність і ймовірність такого перехоплення, вона залишається відносно невисокою, адже часто під час такого перехоплення фактично може відбуватися детонація бойової частини, ось після зіткнення з сіткою. І якщо ми говоримо про броньовану техніку, то в цілому такий захист може мати певний рівень захисту, Від таких безпілотників. Якщо ми говоримо про неброньовану техніку або звичайні автомобілі, то маємо розуміти, що переважно мова йде лише про так званий психологічний захист, тобто певне уявлення людей, які знаходяться в цьому автомобілі, що ця сітка якимось чином допоможе, але у разі детонації цього безпілотника на відповідній відстані від самого автомобіля, ймовірність вижити або думати, що якимось чином сітка врятує від вибухової хвилі та уламків, ну, вона прямує до нуля, по-перше. По-друге, якщо говорити про такі сітки, то маємо розуміти, в принципі, відповідний безпілотник під час удару фактично гарантовано може підірватися на відстані там пів метра до самого автомобіля, і ризик, наприклад, що він не попаде по автомобілі і впаде на землю, він тоді стає мінімальним.
Угу. У столиці повноцінно запустять нову систему перехоплення дронів за допомогою вітчизняного БПЛА. Ініціатива називається «Чисте небо», на неї виділять 260 мільйонів гривень. У межах проекту розгорнуть центри підготовки навіть операторів дронів-перехоплювачів і також будуть формувати додаткові мобільні підрозділи, які нестимуть чергування в столиці та на підступах до міста. У Київській міській військовій адміністрації кажуть, що за кілька місяців пілотного запуску проект «Чисте небо» на Київщині вже довів свою ефективність перехоплення майже 550 ворожих БПЛА. Пане Богдане, оця модель, яку будуть спочатку, так розумію, на Києві тестувати, запроваджувати, використовувати, а потім в інших регіонах, яка в неї ефективність? Це можемо говорити, що ледь не 100% збиття. Ну і, власне, наскільки така модель підходить для прифронтових регіонів, де час підльоту безпілотників, значно менше?
Ну, дивіться, якщо говорити загалом про систему захисту повітряного простору з використанням званих безпілотників перехоплювачів, то фактично мова йде про два таких великих напрямки в цьому питанні. Перший напрямок – це захист і знищення ворожих цілей в тилу, тобто мова йде про безпілотники середньої та великої дальності, тобто це герані, гербери, пародії тощо. Ось, і щодо їх перехоплення, тобто мова йде фактично про саме ці рішення, які на сьогоднішній день створюють таким чином. Тобто є відповідні пілоти-оператори, є щонайменше 3 або 4 компанії, які вже дані рішення постачають в інтересах сил безпеки та оборони. Ось, і за різними оцінками, інформація, яка надходила, що деякі рішення мають ефективність до 70%. Ось. Загалом, якщо говорити, наприклад, про Київщину, то неможливо сказати, яка ефективність щодо знищення цих 500 безпілотників, адже не було інформації загалом, яка кількість безпілотників була в повітряному просторі для того, щоб визначити їх ефективність. Ось, тому інформації все ж таки необхідно трохи більше, щоб надійшло. По-друге, Ми маємо розуміти, що є друга велика складова цього питання, тобто це перехоплення ворожих безпілотників на лінії бойового зіткнення та біля лінії фронту. Ось, і переважно мова йде, що ці безпілотники-перехоплювачі пройшли саме звідти. Ще в 24-му році вони достатньо ефективно і успішно осліплювали ворога, знищували ворожі розвідувальні безпілотники типу «Орлани», ударні безпілотники типу «Ланцети», «Суперками» тощо. Ось, і фактично їх ефективність так само складала порядка від 50 до 70%. Це якщо говорити саме про розвідувальні безпілотники. З аналогічним підходом, в принципі, такі розрахунки можуть забезпечувати і захист фактично тилових міст або на певній віддалі від лінії фронту, адже дальність польоту таких безпілотників перехоплювачів, як правило, може складати там декілька десятків кілометрів.
Угу. Власне, що така вашу оцінку цій новині хотіла отримати. У моніторингу на каналах бачила цю інформацію, вони начебто цитували військових з ППО, і це був такий заклик до мотоциклістів. Тут про це то, що гучний вихлоп під час повітряної тривоги наражає на небезпеку мотоциклістів. Техніка для збиття цілей працює не лише за радаром, вона також ловить звук. І якщо мотоцикл рве на піврайону, система може автоматично навести на водія. Кінець цитати. Наскільки дійсно цей заклик до мотоциклістів, він виправданий? Бо, мені здається, ну, власне, шукаєте під час повітряних тривог цілі у повітрі, а не на землі.
Ну, дивіться, дійсно маємо розуміти, що навряд чи система буде наводитися по наземним цілям, ось, і в тому числі в таких системах, як правило, стоїть певна калібровка і розрахунок саме захисту з точки зору, щоб система випадково не влучила по житловим будинкам. Ось, тобто цей профіль навколишнього периметру, він так само заноситься. Як правило, система просто має так звані сліпі або мертві зони в цих точках, по яким вона фактично не може працювати. Ось, по-друге, якщо говорити там про вплив звуку, дійсно маємо розуміти, що в 22-23 роках на території України було розроблено, розгорнуто цілі системи, які розроблені саме для виявлення та супроводження ворожих цілей типу безпілотників. В першу чергу мова, звісно, йшла про шахеди, але такі системи здатні виявляти і супроводжувати інші типи безпілотників, крилаті ракети і навіть їх розрізняти по звуковому профілю. Ось, звісно, ці системи не інтегровані в єдину систему моніторингу, дозволяють в тому числі підвищувати інформацію, надійність інформації щодо ворожих цілей в повітрі, і так само допомагати координувати роботу мобільних розрахунків, таких автоматизованих систем по знищенню ворожих цілей.
Ось, але, як правило, навіть автоматизовані системи, які на сьогоднішній день існують, вони в принципі зазвичай вимагають участі людини, тобто після виявлення цілі, передачі інформації оператору, оператор, як правило, самостійно приймає рішення по знищенню або не знищенню такої цілі. Ось, але, звісно, робота відповідних автотранспорту без глушників, вона може негативно впливати на якість та ефективність роботи таких систем виявлення, адже це фактично додаткові шуми, які заходять в систему, вони можуть призводити до викривлення інформації або до ускладнення якості виявлення ворожих цілей.
Угу. Російські війська почали використовувати територію Білорусі для прольоту шахедів, які атакують Україну. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. І за інформацією моніторингової спільноти «Монітор», 9 липня о 23:36 було зафіксовано, що два російських БПЛА рухались через територію Брестської області Білорусі вздовж держкордону України. Пане Богдане, як це змінює тактику, коли Росія використовує, власне, повітряний простір Білорусі?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що такі використання повітряного простору Білорусі суттєво ускладнює спроможності по збиттю таких безпілотників під час їх транзиту. В першу чергу мова йде про переліт до західних областей України, адже знищення таких повітряних цілей на території Білорусі, воно, в принципі, є неможливе без згоди Білорусі, тобто лише Білорусія може здійснювати знищення таких цілей на своїй території. І ми бачимо, що Білорусія не докладає жодних зусиль для виявлення та перехоплення таких ворожих безпілотників, тобто таким чином пасивно допомагаючи ворогу доставляти свої зброю фактично в західні регіони України. По-друге, звісно, це ускладнює можливості перехоплення, адже часу на перехоплення стає, в принципі, набагато менше, тобто безпілотник не здійснює політ там декілька годин в повітряному просторі України, а він фактично потрапляє одразу в повітряний простір в західній частині України, і за там лічені десятки хвилин, тобто це до півгодини, він досягає вже зони, як правило, тих об'єктів, по яким намагається уразити. По-перше. По-друге, це вимагає і розпорошує сили України так само, в першу чергу мова йде про мобільні вогневі розрахунки, комплекси протиповітряної оборони, змушуючи нас формувати додаткові лінії захисту повітряного простору безпосередньо перед кордоном з Білоруссю.
Угу. Видання Forbes зазначає, що в Україні з'явились нові боєприпаси, що дозволяють ефективно боротися з дронами за допомогою звичайних стандартних автоматів. Це стандартний патрон калібру 5,56 мм для гвинтівок НАТО. І після пострілу він розпадається на близько 5 швидких дробинок, які створюють дробовий розкид і ефективно вражає дрони на відстані до 50 метрів. Це дозволяє солдатам захищатися від дронів без додаткової важкої зброї. У разі виявлення дрона вони можуть швидко перейти на спеціальні патрони та вразити ціль. На вашу думку, наскільки ця розробка змінює, в принципі, тактику піхотних підрозділів протидії з дронами?
Ну, дивіться, якщо говорити про такі розробки, в першу чергу мова йде про спеціальні боєприпаси до звичайної стрілецької зброї. В цілому вони не є чимось новим. Ось і різні розробки такого класу зустрічаються ще починаючи з 2023 року. Ось і як зі сторони України, так в тому числі і зі сторони Росії. Ось перші такі розробки вони використовували саме крупнокаліберну звичайну зброю, тобто мисливські рушниці. Ось і використовували відповідне навіть або там патрони з свинцовими кульками. Ось в тому числі ми бачимо, що зараз вже більш активно використовуються так само набої, які мають секції з такими чушками, які зв'язані між собою кевларовою ниткою. Ось і вони якраз дозволяють фактично на аналогічній дальності до 100 метрів забезпечувати перехоплення безпілотників. Ось, але бачимо, що в принципі цей підхід, він на сьогоднішній день не є масштабним і не є достатньо поширеним. Це може бути пов'язане з питанням ефективності всіх таких засобів. Тобто поки що ми не бачимо, що якийсь один з таких засобів дійсно показав, що він є високоефективним безпосередньо на полі бою. Ось, а враховуючи, що такі набої, вони фактично вимагають наявності або окремого магазину з боєприпасами, ось, або якогось іншого підходу. Як правило, у бійця просто може бути недостатньо часу після виявлення ворожого безпілотника здійснювати заходи там щодо заміни такого магазину або переснаряджання зброї. Ось, адже якщо говорити про ризики від FPV безпілотників, то там насправді можуть бути лічені секунди або десятки секунд перед завданням ним удару.
Наостанок, думаю, ви теж бачили цю новину. У Сполучених Штатах Америки оновили доктрину танкового взводу. Тепер танк «Абрамс» мають бити по дронах. Нові інструкції передбачають наведення гарматами на квадрокоптери. Наскільки це є ефективним і взагалі доцільним методом, що от танки будуть бити по гарматам? Це не виходить, що так, ну, гарматами по горобцях будуть стріляти, грубо кажучи.
Ну, дивіться, якщо говорити про використання безпосередньо гармат у техніки, в тому числі мова йде про танки, то для можливості протидії безпілотникам з використанням танкової гармати, саме не крупнокаліберного кулемета, який знаходиться на даху танка, а самої гармати, для цього необхідно буде розробити спеціальні типи боєприпасів, ось які фактично дозволять формувати так звану хмару уламків, яка може, в принципі, достатньо ефективно знищувати такі цілі на відстані декілька кілометрів. Ось, але це теж таки достатньо непросте завдання, і поки що на сьогоднішній день ми не бачимо в світі якихось аналогів або рішень, які пропонували саме боєприпаси до танків, які б формували таку хмару уламків для протидії безпілотникам. Тому що за все на цьому етапі буде використовуватися бортова так звана крупнокаліберна гармата, тобто це кулемет Браунінг, ось який так само на сьогоднішній день активно використовується українськими мобільними вогневими групами для збиття ворожих безпілотників, в першу чергу безпілотників типу «Шахед».
Угу. Пане Богдане, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим новинам, які ми разом з вами обговорили і проаналізували для наших глядачів. Експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце був разом з нами. Ще раз, пане Богдане, дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.